Військовий медик із Коломиї Олег Токарчук розказав і показав, як працює стабілізаційний пункт «Десятки» – місце, де рятують життя бійців. сорокахвилинне відео опублікував на своєму ютуб-каналі Фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» в рамках серії інтерв'ю із військовослужбовцями десятої окремої гірсько-штурмової бригади, які записують під час волонтерських поїздок на Схід. Нагадаємо, дитячий травматолог з багаторічним досвідом зустрів повномасштабне вторгнення на посаді першого заступника міського голови Коломиї. За кілька днів подався у Т Ц К, звідти його направили на службу у десятку. Вже майже два роки Олег Токарчук рятує життя наших захисників і додає, робитиме це до перемоги. Далі коротке промо до відео. Повну версію дивіться на ютуб-каналі фонду «Едельвейс».
Я не знаю, який сьогодні день. Ми не йдемо до роботи, ми на ній живемо. Це місце, де можна врятувати бійців. Лежить хлопець, перелом одної ноги, другої нема. Він піднімає голову, каже: пацани, вам щось допомогти? Інтимно до цього підходимо. Олег, ну що, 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 що тобі купити? А все. Це воєнна тайна. Я не закінчував військово-медичну академію. І ніхто тут не закінчував її. Вибачайте, бо в нас лежачий. Перелом гомілки і перехолодження. Шість годин викопували, да? Котику, ну вдох. Все, молодець. Вільна каса двадцять чотири на сім. Якщо не буде об'єднання в контексті перемоги, то місто Коломия може бути в межах Російської Федерації. Поки що, на жаль, я таку реальність усвідомлюю. Тому я тут.